Посол Німеччини зазначив, коли Україна увійде в НАТО. Для Німеччини очевидно, що майбутнє України в Європейському Союзі та у НАТО. Ми зараз обговорюємо лише шляхи вступу до НАТО. Про це заявив посол Німеччини в Україні Мартін Егер. Посол наголосив, що досвід української армії стане величезним активом для Північно-Атлантичного альянсу. В той же час Егер нагадав, що на липневому саміті НАТО в Вільнюсі було чітке розуміння усіх сторін, що вступ України в НАТО поки що неможливим, допоки триває війна.
Звичайно, що найгарячішою це залишається Лимано-Куп'янський напрямок. Там противник підтягує свої значні резерви та сили, які кидає в наступ. Зокрема, це поблизу Куп'янська та Макіївки, а ще також Надії, що на Луганщині населений пункт. Там противник загалом здійснив тридцять своїх атак на цьому напрямку. Також сімсот вісім обстрілів зробив по позиціям наших захисників з артилерійських систем різних калібрів. Використовував також і міномети, і танки, і стрілецьку зброю та різного типу гранатомети. сто дев'яносто сім окупантів вдалося ліквідувати разом з тридцятью шістьма зразками озброєння і військової техніки, серед яких п'ять танків Т сімдесят два, одинадцять бойових броньованих машин, а саме вісім Б М П других вдалося а, уразити, одну Б М П три, вісімдесятий Б Т Р та ще один Б Р Д М. Вдалося також полювати один піон два С сім, потужна артилерійська установка, і сім безпілотних літальних апаратів противника зазнали ураження, серед яких п'ять ланцетів та ще два еф пі ві-дрони. Противник продовжує зосереджувати свої наступальні дії поблизу таких населених пунктів, як Синьківка, Іванівка, Кислівка, Новоєгорівка та Макіївка. Туди він перекидує свої значні резерви з особового складу та бойових броньованих машин.
Цікаво, по панеля, по Куп'янську ще, Лимано-Куп'янський напрямок, а туди противник підтягує нові сили, чи вони намагаються наступати тими силами, які закріплені, власне, за цим напрямком?
Ну, дивіться, вони стягнули все, що можна стягнути. Це ті сто десять тисяч, які там зараз знаходяться, оцим числом вони і оперують зараз. Втрати вони поповнюють із цього угруповання. Переважно там беруть участь мотострілецькі підрозділи, артилерійські бригади, Шторм З, так звані Шторм В та ще інші військові формування, які там присутні. Це і десантні війська, які використовуються також на цьому напрямку. Поряд з тим підсилені вони танками різного типу, важкою броньованою технікою, артилерійською системами. Звичайно, що постійно працює авіація. Авіація залітає, ну, намагається не залітати, точніше, в смугу ураження нашого П П О, працює з граничних дистанцій. Це переважно Су тридцять п'ять парами, Су тридцять чотири, які намагаються вражати наші позиції керованими авіабомбами та використовує гелікоптери Мі вісім та Ка п'ятдесят два.
Чи можете ви ще, пане Ілля, прокоментувати удари по аеродрому в Луганську? Ми сьогодні бачили, оприлюднювали свіжі, свіжі знімки супутникові. Як ви оцінюєте ураження, власне?
Ну, звичайно, що поява такої потужної зброї, такої е, довгої руки, це неодмінно позначиться на подальшому перебігу бойових дій. Це такий, якщо хочете, геймченджер, який в подальшому неодмінно накладе свій відбиток на розвиток військових дій е, на цій ділянці фронту, та й не тільки. Противнику тепер доведеться розширювати, розпорошувати свої і склади з боєприпасами, відтягувати пункти управління, розтягувати свої аеродроми, що, звичайно, відобразиться на часу підльоту, часу підходу до лінії зіткнення. Звичайно, що це накладе додаткові навантаження на логістику, оскільки всю цю силу тепер треба буде розміщувати, шукати де, як її застосувати. Це повне, повний перегляд їх стратегії, скажімо так, яку вони вели до цього. І, звичайно, що це ще не все. Таким свого часу геймченджером стали «Хаймарс», потім ракети Storm Shadow. Зараз ми чекаємо на еф шістнадцять. Звичайно, що ця система також скаже своє слово і неодмінно це вплине на перебіг бойових дій в подальшому.
Можна ще почути від вас, пане Ілля, трошки детальніше по Бахмутському напрямку. Там в телеграм-каналах в російських, в російських пабліках, значить, така, ну, така собі істерика відслідковується, певно, вони говорять, що їм там незручно, значить, що все. Вони не кажуть, що все пропало, так, але певні незручності для них там створені. Що відбувається там, можна детальніше?
Наприклад, за минулу добу наші збройні сили на різних напрямках, не буду казати, де саме, нехай це залишається в секреті, оскільки противник досить довго реагує, не будемо озвучувати, але просунулись від ста до трьохсот метрів. Звичайно, що найважливіше в цьому всьому це не кількість, а постійність наших зусиль. Дуже важливо, що це відбувається постійно. Така тактика малих порізів, яка все одно має свої плоди. Так, це не швидко, але так, звичайно, що це е, рух і, звичайно, що це погано для ворога. Ворог в своїх телеграм-каналах зараз е, дійсно істерить, оскільки він втрачає щоденно свої позиції і змушений відходити на завчасно за, заздалегідь підготовлені позиції. Зокрема, це стосується а, і траси Бахмут-Горлівка, яка раніше була під вогневим контролем. Зараз же вони підготовляють позиції, аби відійти туди, проте мінують дуже сильно поля, підходи, аби затруднити наше пересування туди. Проте, звичайно, що вони втрачають свої позиції і через це якби і біснуються, оскільки цей фланг у них досить такий проблематичний. Вони самі його називають одним з найважчих ділянок фронту для ворога. І звісно, що ми докладаємо максимум зусиль, щоб це стало ще тяжче для окупантів.
Ілля, як ви вважаєте, яку кінцеву мету ставлять окупанти на Сході, зокрема, ну, до, до настання холодів, так, до того, що поки там є можливості просуватись?
Ну, якщо ми говоримо про Бахмут, то це не втратити його, а якщо і ми говоримо про Лимано-Куп'янський напрямок, то там основна мета всіх цих активних бойових дій, активізації, то це е, вони хочуть пробитися до Куп'янська, оточити, а потім і взяти його. Звичайно, що такі плани вони вже не один раз озвучували, різні, і постійно ми чули там і про дедлайни різні, там е, і вихід на адмінмежі Луганської, Донецької областей, і потім там зупинення нашого наступу. Як ми бачимо, всі ці прогнози від них не здійснились. Не здійсниться і цей, оскільки ми проводимо там постійну роботу. Нещодавно командувач відвідував ті позиції на Луганщині та Харківщині, особисто перевіряв, спілкувався з військовими, з командирами, яка там ситуація. І, звичайно, що ми маємо там потужний укріпрайон, потужні загороджувальні інженерні споруди, які не дозволять противнику просто так здійснити свій наступ. Ми бачимо, наскільки ефективні і наскільки важливе правильне інженерне обладнання позицій поблизу Авдіївки, оскільки ворог навіть зараз, там перекидаючи свої потужні сили, не може ефективно просунутися. І, звичайно, що і на Куп'янському напрямку в нього це також не вдасться.
А давайте ще, можливо, трошки, от ви згадали Авдіївку, що там відбувається станом на зараз? Фактично вже кінець тижня, так?
На жаль, Авдіївка – це Таврійський напрямок, у мене трошечки інша зона відповідальності.
А, ви не туди. Ага, зрозуміла.